Черговий факт незаконного виготовлення наркотичних засобів виявили правоохоронці у Полтаві. Цим займалися 35-річний чоловік та 31-річна жінка. Та міліціонерів вразило зовсім не це.
Указанные лица через своего малолетнего ребенка, которому 9 лет, распространяли эти наркотические средства среди лиц, употребляющих эти наркотики. Ребенок прятал шприцы с ацетилированным опием у себя в рукавах курточки, после чего передавала этим лицам, а деньги, полученные от них, отдавала родителям.
У подружжя є й менша дитина, їй один рік. Зараз 9-річна дівчинка поміщена у дитячий притулок, а немовля проходить обстеження в лікарні. Подружжя затримане та перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. За фактами виготовлення та торгівлі наркотиками розпочато кримінальне провадження за ознаками злочинів, передбачених частиною 1 статті 309 та частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Вони передбачають покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 6 до 10 років з конфіскацією майна.